Привіт усім! Сьогодні на огляді в мене новий пухнастий герой з книжкової колекції. Це коргі на ім'я Барт. Хоч за задумом Барт він мав бути хлопчиком, але, чесно кажучи, у мене вийшла більш схоже на дівчинку. Може, через вираз мордочки чи акуратніші ніжки, але така собі вийшла мила леді коргі. За розміром ця іграшка приблизно десять сантиметрів у висоту і стільки ж у довжину. І важить вона готова близько сорока п'яти грамів. Для в'язання я використав тільки дві пряжі, білу і руденьку. В'язав гачком півтора міліметри. Витрата часу вийшла приблизно така ж, як і для попередніх іграшок, десь чотири-п'ять годин. Але мушу зізнатися, на момент, коли дійшло діло до пришивання деталей, у мене запал уже трошки підсів, а може, то був не той день, чи просто хотілося швидше побачити готовий результат. Незважаючи на це, в'язати було приємно, схема зрозуміла і все гарно сходиться. Окремо хочу відзначити дуже милу деталь оформлення дубки у вигляді білого сердечка. Це, до речі, не просто фантазія авторки. У справжніх собак породи коргі теж часто шерсть на спинці має малюнок у формі сердечка. І саме через це вони стали справжніми улюбленцями соцмереж. Хто бачив, той знає, що ці сердечні дубки мають навіть свій фан-клуб в інтернеті. Мені здається, саме ця деталь надає іграшки особливого шарму, вона одразу впізнавана. Якщо ви любите собак цієї породи або хочете зробити подарунок власнику коргі, це просто ідеальний варіант. Маленький, милий, позитивний і такий характерний. Загалом результатом я дуже задоволений. Хоч і проста, але ця іграшка має свій характер і якусь особливу життєрадісність. А як на мене, це саме те, чим і цінні в'язані іграшки. Кожна виходить особливою і з душею. Наступним героєм я обрав Лексі, лабрадора ретривера. Якраз можна буде використати цю ж руденьку пряжу. Авторка позначила рівень складності всього в одну зірочку, тож перевіримо, чи справді цей песик в'яжеться так легко. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, підтримайте його лайком і підпискою, щоб не пропустити огляди наступних іграшок.